Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже в цей 38-й день Великого посту. Сьогодні маємо п'ятницю. Традиційно, вдивляючись в слова Євангелія, яке церква дає на сьогоднішній день, звертаю увагу на Ісуса, котрий уникає тих всіх там фарисеїв, які хотіли його там закидати камінням, і йде на то місце там, де Йоанн хрестив. І ті люди, котрі знали Йоанна Хрестителя, вони кажуть, що Йоанн Хреститель не зробив жодного чуда, але всі ті слова, які він говорив про Ісуса, він це говорив істинно, говорив це правдиво. Подивіться, Йоанн Хреститель, навіть якщо так беручи те, що пише Святе Писання, не зробив жодного чуда, але він людям показував шлях до Ісуса Христа. Він показував самого Ісуса Христа. Не прив'язував людей до себе, тільки казав, що ось той, за ким ви маєте йти, ось той, до якого ви маєте линути. Дорогі в Христі, не мусимо якісь робити чудеса, маємо показати на Ісуса Христа іншим людям, як би сказати, їх, дати їм напрямок той, і думаю, що вони випросять у Бога те, про що будуть просити. Знаєте, в мене неодноразово були такі випадки, коли люди приходять або з дітьми, що просять, щоб помолитися, або хтось сам приходить і каже: «Отче, моліться наді мною, бо щось там одне, друге, третє». І інколи ти бачиш, що ці люди просять твого благословіння, як священика. Інколи були такі люди, що таке було враження, що, знаєте, що от вони прийшли, як би сказати, в якийсь салон послуг. І просто от ми прийшли, а ви вже над нами тут щось робіть, то, що вам, ну, то, що треба зробити, щоб Бог нам поміг. І слухайте, були в мене такі випадки, коли я міг відкривати якусь молитву з молитовника і казав до людей: моліться в моїй присутності, стоячи в храмі перед вівтарем. І люди були здивовані, що вони прийшли, щоб священик над ним молився, а священик, виходить, їх так заставляв, щоб вони теж молилися. І, власне, в цьому суть, да, щоб людина приходила з тим наміром, що я теж маю просити щось у Ісуса Христа, в Бога. Не тільки, що хтось буде просити замість мене, тільки я маю сам просити.
І Йоанн Хреститель, подивіться, він не просто переказував, що він міг сказати про Ісуса Христа, що я знаю, що Він такий, такий, такий. Він показував, що слухайте, ідіть за Ним і побачите, який Він. Ідіть за Ним, і Він покаже вам істинний шлях. Ідіть до Нього і просіть то чудо, і Він вам зробить. І тому ми теж, думаю, що своїм життям чи своїм прикладом, своїм заохоченням маємо показувати людям шлях, маємо показувати приклад, що моліться або слухайте слова Божі, слова Ісуса Христа, і повірте, що Він вас не залишить, що Він зробить чудеса. Бажаю собі і вам, щоб ми могли бути такими добрими знаками, які покажуть на Ісуса Христа, щоб люди могли черпати вже конкретно з самого джерела, не через посередників, а з самого джерела. Дякую за сьогодні і до зустрічі.